Вітаю вас в прямому ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії програма «Панорама області». Пасажирські перевезення в області і вартість на послуги перевезників – тема нашої сьогоднішньої розмови. У нас у студії Олексій Шашук, заступник начальника управління морегосподарського комплексу транспорту та зв'язку Одеської обласної державної адміністрації, начальник відділу автомобільного транспорту та безпеки руху цього управління. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день. Добрий день.
Телеглядачам нагадаю, що, як завжди, протягом нашого прямого ефіру ви будете бачити на своїх телеекранах телефонне управління, яке представляє наш сьогоднішній гість. Отож, сімсот вісімнадцять дев'яносто два сорок вісім – це телефон приймальні, сімсот вісімнадцять дев'яносто п'ять двадцять п'ять – це телефон, власне, Олексія Олексійовича. Також в управлінні працює гаряча лінія пасажирський рейд сімсот вісімнадцять дев'яносто чотири дев'яносто чотири. І коли ви будете телефонувати не з одеських стаціонарних телефонів, будь ласка, додавайте код міста Одеса нуль сорок вісім. Зараз, оскільки ми працюємо в прямому ефірі, у нас у студії працює свій телефон, телефон прямого ефіру. І на ваші запитання зараз ми очікуємо саме за ним. шістсот тридцять вісім шістсот тридцять вісім, код міста Одеса нуль сорок вісім два. Олексію Олексійовичу, почнемо взагалі-то із забезпеченості області пасажирськими маршрутами. Наскільки мережа автобусних маршрутів області наразі відповідає потреби населення області?
Ну, на сьогоднішній день у нас в Одеській області працює чотириста тридцять два автобусних маршрути, з них дев'яносто чотири є приміськими автобусними маршрутами, з них триста тридцять вісім міжміські, тобто це маршрути, які з'єднують міста, районні центри з Одесою. Крім цього, в нас на автобусну мережу виходить дев'ятсот п'ятдесят автобусів і, ну, приблизно перевозиться, ну, щоденно чотириста тисяч пасажирів. Ну, у нас на сьогоднішній день, я, на мою думку, не охвачено автобусним сполученням десь вісімдесят вісім відсотків всіх населених пунктів. Ну, це пов'язано з утриманням автомобільних доріг, це пов'язано з відсутністю, ну, на, ну, как би пасажирів на, допустим, деяких, ну, дуже маленькі села, де сполучення, я назву грубо, збиткове. Тому
Тобто туди, можливо, краще якийсь зробити маршрутний автомобіль?
Ну, тому на, на, на сьогоднішній день, допустим, якщо десь дійсно там, допустим, відсутнє таке сполучення, то люди вже, так як фахівці, беруть автобус, маленьку машину, або п'ять, мікроавтобус шість-п'ять чоловік, кучкуються, називають, об'єднали, заплатили водію і заїхали куди хоч, навіть до Одеси. І це, как би, ми їх інколи називаємо нелегальні перевезення, але це вже інша тема, ми дійдемо до цих нелегальних перевезень. І Єдине, єдине, що, що ми провели в минулому, ні, ми передали триста двадцять сім автобусних маршрутів, які раніше були у нас, передали районним адміністраціям, всім двадцяти шести районам. І в кожному районі є відповідальна особа, яка забезпечує перевезення пасажирів по району. А з районами вже у нас є сполучення районних центрів міста Одеси. Крім цього, у дві тисячі чотирнадцятому році ми провели два засідання конкурсного комітету, на яких було винесено сто шістнадцять об'єктів. І по сто шістнадцяти об'єктам ми визначили дев'яносто два перевізника.
Об'єкти ви зараз маєте на увазі, власне, автобусні маршрути.
Тобі ж автобусні маршрути, тобі ж є так називаємо, ну, об'єкт, ми інколи їх збираємо, как би, один, как би, ну, прибильний маршрут, назовемо так, а другий, який менш, ну, как би, збитковий, щоб була конкурентна, как би, менше рівновага і менше була збитка при перевезенні перевізнику, який везе цих, допустим, пасажирів.
Рівновагу десь витримати.
Потім, ну, я потім до цього
Тобто, тобто е, зараз е, така ситуація, що коли е, перевізник отримує якийсь прибутковий маршрут, то він вже не може відмовитися.
навантаження не може.
Тобто це у договорі прописано, що він зобов'язаний.
Ну, ми нікуди не дінемо. Ми вже в об'єкті, в об'єкті конкурсу є два об'єкти. Один беззбитковий, один прибутковий. Потім вже, якщо вже перевізник виставляється, то вже виставляється на цей один об'єкт, тобі ж два маршрути. І в минулому році ми, як сказати, я вже сказав, що провели два конкурси. І саме головне, а в останньому конкурсі ми винесли шістдесят шість об'єктів конкурсу, але на двадцять п'ять об'єктів ніхто не виставився.
Навіть там, де був один маршрут прибутковий?
Там, ні, там взагалі не виставився. Я об'ясню. Ми там, чого не виставився на ці об'єкти? Перевізник, коли виставляється об'єкт, вважає безпосередньо свою економіку. Перша економіка є пасажиропотік, тому що вони ж працюють на цій маршрутній мережі не один рік. Якщо він збитковий, дивиться, ви, ну, як, вигідно йому працювати, не вигідно. Но саме головне не в цьому. Саме головне в тому, що іноді утримання автомобільних доріг, якщо говорити за дороги, ну, я думаю, на мою думку, щоб ті, бажано, щоб служба автомобільних доріг і власники автомобільних доріг, ну, просто займалися цими дорогами. Коли їхати до Балти, то там такі страшні дороги, або на Рені, да, то з Котовська до Балти, то там не дороги, можна сказати, як після вітчизняної війни.
Від Київської траси до Балти там.
Тобі ж бажано, щоб фахівці або власники автомобільних доріг безпосередньо займалися дорогами, тому що перевізники дійсно жалуються, мені Котовський парк жалується, що дорога дуже в незадовільному стані. І ми, звісно, звертаємося до служби автомобільних доріг, щоб як-то служба приймала відповідні заходи щодо як-то, ремонту цих доріг.
Але зараз, коли ухвалювали бюджет області, то там неначе чималенька сума передбачена на те, щоб трошки привести до ладу дороги.
Ну, дійсно, Сесія була, то там я бачив то рішення сесії. Цим питанням щодо виділення коштів і визначення переліку доріг займалася комісія наша обласної ради з, з питань транспорту та шляхів Олександр Васильович Сашенко. Тобі ж ми, якщо вже у нас є якісь проблеми, ми, ну, як, ми заходимо, просимо, ну, як, ну, це питання, звісно, компетенції обласної ради, але ми питаємося працювати в тандемі, щоб как би, не тільки дороги були відремонтовані, а щоб і по цим дорогам можна забезпечити пасажирське сполучення.
Тобто першочергово, щоб включали ті дороги, по яким маршрутні автобуси ходять.
Маршрут, маршрутна мережа, тому що без маршрутної мережі немає, немає життя в цих селах. Ви ж порозумієте, якщо не буде сполучення, село просто вимирає. І, та же, і ті студенти, які їдуть до Одеси на навчання, і ті люди, які їдуть, допустим, на лікування, або просто на комісію, або просто в місто Одесу подивитися на вихідний день. Це ж теж какая-то, ну, досуг або як-то розвиток, культура.
Культурне життя людина має мати.
Якщо вона там в тому селі ніколи не виїжджала, то я ж розумію, що це не тільки проблема тих, тих людей, які тут вже, ну, в тих депресованих районах живуть, але й вони навіть виїжджають хоча б до Одеси, просто подивитися, що є таке місто красиве, що, що люди тут хороші, що, ну, є що подивитися в Одесі. І за період нашої роботи, ну, то останні три роки було на маршрутній мережі перевізниками придбано дев'яносто нових автобусів, е, також придбано сорок п'ять автобусів для перевезення колясочників, тому
Це також умови договорів.
без, ми не ведемо, не під, ну, не вкладаємо договір, ми обично вкладаємо договір на п'ять років, за умови, якщо у перевізника є авто, ну, автобусний транспортний засіб для перевезення колясочників, тому що є, ну, не так часто ці інваліди їздять, але їздять. І є єдина умова, щоб був доступ що здорової людини, що хворої людини до транспортних засобів. І єдине за сприяння нашого управління ми как би організували, ну, как, ну, організували, ну, задіяли, щоб перевізники включили, забезпечили джі пі ес-навігацію деякі автобуси. У них двісті вісімдесят три автобуси, які працюють з джі пі ес-навігацією. Що, що це дає?
І чому деякі?
Почому-то, ну, чи, по-перше, це ціна. Ціна забезпечення джі пі ес-навігації. По-друге, воно в нас, це, допустим, джі пі ес-навігація поки в тестовому режимі працює. По-друге, що воно дає? Дає перше, що ми контролюємо перевізника, як він працює на, на самому по схемі маршруту, як він їде, і як він забезпечує швидкісний режим. Тобі ж не гонить, веде, витримує там, допустим, режим швидкісний, не витримує, підганяє там, тому що, ну, ну, знаєте, перевізники обычно, как говорят, починаються как бы гонки. З одного району виїхали, вискочили на трасу, і, звісно, боротьба за пасажира по трасі.
По трасі. Там їх більше.
Там люди виходять, беруть, беруть, і це знаємо.
Ну, ми це добре знаємо в Одесі.
О, ось в Одесі тут ну, це видно, як на маршрутній мережі одеській, допустим, по місту, тут ніхто нічого, те же саме, нічого не міняється, нічого не міняється.
Да. Те саме, нічого не міняється, да.
А ну, у нас є, вдобавок, якщо брати про маршрутну мережу, це у нас є дві проблеми.
А допомагає встановлення таких навігаторів?
Коли воно
Чи починають відпов...
допомагає?
ну, якось трошки себе стриманіше водії вести?
Коли водій знає, що в нього, його, за його автобусом керівник підприємства, ну там любой, я не буду називати керівника, контролює, може проконтролювати, то він, ну, нема там гонки. Тобі ж забезпечує хоч якась безпека руху. Ну, якщо чу, чу, від, ну, все-таки безпека руху, саме головне, тому що якщо починаються вот ці гонки, на, на, особливо на трасі, то е, вже водій думає не за швидкість, а думає, як заробити.
Тобто швидкісний режим він витримує потрошки.
І тоді вже, розумієте, бувають такі непередбачені наслідки. Є. Бачите, ми всі дивимося телевізор, то Д Т П, там Д Т П, там Д Т П, є ранені, є мертві. Я хотів би, щоб цього в нас в Одеській області не було. Тому що це дуже трагічно для дітей, для сім'ї і для тих, хто організовує ці перевезення. В тому числі, ну, неприємно такі випадки. У нас вони були, але було давно. І хотілося б, щоб їх, цих випадків у нас зовсім не було. Ну, є проблема. Єдина проблема на маршрутній автобусній мережі – це відсутність державного контролю за перевезеннями. Це пояснюється тим, що в нас є Укртрансінспекція в Одеській області. Ну, саме головне, що ця інспекція, відповідно до чинного законодавства, внесення змін, заборонили проводити перевірку перевізників. І якщо в минулому році ми це питання
Як, якого плану перевірки?
здійснити переве-, здійснити перевір-, пе-, заборонили здійснювати перевірки перевізників тільки з дозволу Кабінету міністрів або за, да, то мораторій.
Ну, то, то, що зараз діє мораторій.
І дванадцятого числа виступав Яценюк, що я забороняю всім і нікому не пускати на перевірки. У нас є дійсно ця проблема. Якщо раніше нам Укртрансінспекція давала інформацію, що нарушено там закон, не виконуються умови договору. Ми, чому я і сказав, що ми у дві тисячі чотирнадцятому році розірвали тринадцять договорів. Тобі ж це невиконання умов договору. Тобі ж його питання безпеки, невиконання там якості перевезення, зрив графіків, нерегулярність роботи на автобусах, на маршруті. Тобі ж ми работали, ну, працювали в тандемі. На сьогоднішній день ми теж працюємо в тандемі, але через, как би,
Можливості, можливостей стало менше.
можливостей стало менше, і ми, как би, є домовленість, що ми хочемо, ну, плануємо, по крайній мірі, провести спільну нараду з Укртрансінспекцією, щоб Укртрансінспекція трішки розказала представникам районних державних адміністрацій про можливості, як може боротися з цими нелегальними перевізниками, які працюють, і що для цього треба зробити, щоб припинити ці незаконні перевезення. Тому виникнення нелегальних перевезень на маршрутній мережі – це, по-перше, ну, как бы заганяє перевізника как бы в халепу, в якому смислі в халепу, тобі ж він менше отримує прибутку, а друге, що перевізники, які працюють нелегально, демпінгують по вартості проїзду.
Але що робити? Ви говорили про те, що нелегальні перевізники на таких маршрутах, куди, ну, Економічно необґрунтовано було би посилати якісь більш місткі автобуси.
Дело в тому, що, от, допустим, от у нас є, є така проблема, і до нас, ну, щоб как би зменшити витрати перевізників, іменно витрати, до нас звертаються перевізники, ну, може гнати автобус, ну, в любое село, допустим, ЛАЗ. Може машина велика, автобус великий, витрати на утримання, на перевезення, витрати особливо пального дуже, дуже високі. Якщо може і пасажира три везти з того з любого населеного пункту в Одесу, це, ну, ну, правильно, не до...
Ну, мікроавтобус потрібно.
Ну, поэтому ми на, ну, ну, в это, ну, на конкурсі була визначена, я так условно говорю, ЛАЗ.
Угу, угу.
Поэтому вони звертаються до нас, ми даємо згоду, щоб було менше, так це вже називається, як правильно сказати, оптимізація маршрутної мережі.
Змінити умови.
Вже підходимо до цього питання, тобі ж ми змінюємо, как би, условно, вносимо зміни до договору, надаємо згоду, щоб зменшити пасажиромісткість автотранспортного засобу. Тобі ж, це дає змогу, перше, перевізнику скоротити витрати, друге, ну, как би, дозволить і нам, как би, піти на зустріч перевізнику, і друге, третє, щоб, може бути, менше автобус, то більше комфортні умови.
Але тут, як кажуть, як кажуть, палка о двох концах, як російською, коли ми говоримо, да? Оскільки, наприклад, взимку, восени, коли холодно, там дійсно достатньо автобусу малої місткості. Коли становиться тепло і там поряд ще якісь там дачі чи щось таке інше, і одразу збільшується пасажиропотік. Як це врахувати, щоб не виходило тоді, що люди не можуть просто уїхати?
Де, тобі ж через, через малий транспортний засіб люди залишаються на зупинках.
Да?
Тобі ж, як це питання вирішується, ми, ну, є домовленість така, коли ми даємо згоду на зменшення пасажиромісткості і, е, допустимо, от на вихідний день, допустимо, перевізники в будь-якому районі, знають, що в п'ятницю, вихідний там їдуть, в суботу, їдуть на Одесу.
Угу.
Вже перевізники саме регулюють це питання. Тобі ж, якщо на автостанції, допустимо, керівник автостанції бачив, що пасажир залишається, вони в телефонному режимі вирішують питання, що дають додаткові транспортні засоби, щоб вивезти цей, ну, людей на, допустимо, ну, по тому напрямку, який він є. Бо тут, як такового, проблем немає. І я думаю, що ми в домовленості з перевізниками вирішимо це питання.
А, і, власне, давайте зараз проговор-, проговоримо про те, що болить, тобто про здорожчання тарифів на перевозки як в місті Одеса, так і по області. І ще місяць тому наші кореспонденти цікавилися цим питанням. У нас є сюжет, і, будь ласка, давайте його подивимося.
Один автобус, який обслуговує раніше прибутковий маршрут, сьогодні витрачає щодня паливо приблизно на тисячу двісті гривень, а з пасажирів збирає не більше півтори тисячі гривень. Цього вистачає тільки на зарплату водіям, а ще необхідно купувати запчастини та паливно-мастильні матеріали. На коротких і не дуже популярних серед населення маршрутах становище ще гірше. Там навіть в нуль не виходить працювати.
Есть проблема в Саратском районе. Перевозчик Саратского района практически готов уже остановиться, значит, в связи с тем, что у него нету средств для выполнения рейсов.
Заробітні плати населенню не підіймають, а таке підвищення тарифів транспортної системи пасажирських перевезень багатьом добре вдарить по кишені. Та й кількість пасажирів в маршрутках скоротиться, оскільки дешевше буде пройтись пішки декілька зупинок, аніж витрачати кошти на проїзд, що також суттєво відзначиться на касі водія автобусу. У цій ситуації виникає гостра потреба пошуків компромісів. Георгій Добрів вже готовий запропонувати один з них.
Есть такое предложение синхронизировать работу пригородных сообщений, чтобы они пе- свозили пассажиров в населенный пункт, в районный центр, а с районного центра уже э, обеспечивалась перевозка пассажиров на э, междугородний уровень, на Одессу.
В процесі перевезення кількість рейсів усіх зменшиться, однак за рахунок наповненості автобусів і більш довгий маршрут з'явиться економічний зиск і можливість не підвищувати тарифи або підвищувати їх лише мінімально.
Отож, Олексію Олексійовичу, наскільки наразі здорожчав тариф на проїзд по області і на що слід очікувати в недалекому майбутньому? Залишиться все так, як є, як є, чи ще будемо очікувати на підвищення?
Я спочатку трішки дам коментар там нашого працівника Укртрансінспекції Добрєва, який сказав насчет.
До речі, продовжив нашу тему, що ми говорили.
Да, що, що він сказав, я ж раніше сказав, що ми передали триста двадцять сім автобусних маршрутів районним державним адміністраціям. І по районам, каже, район займається своїм перевезенням. Но є деякі маршрути, які відправляються, з, я не буду, там є маршрути, не будемо перераховувати, які йдуть прямо на Одесу. Тобі ж є тут плюс, є тут мінус. Плюс в тому, що, як називаємо, є така організація, так називаємо пули. Тобі ж, якщо ми перевозимо, допустим, населення з всіх сіл до міста, допустим, допустим, Болграда, а потім з Болграда від, відвозимо до Одеси, то коли людина приїжджає сюди, то вона повинна пересісти, взяти квиточок е, на, додатково, на, на, на автобус Болграда-Одеса і їхати до Одеси. То є Дмитровка Одеса. Він сів в Дмитровці, я так кажу, і заїхав до Одеси. Не заїжджає до, ну, через станцію Болград. Но вже у нього місце є, йому не треба з, з мішками, допустим, сумочками перебігати з автобуса в автобус. Є свої плюси, тому що людина сіла і вона вже не переживає, що не хватить квиточки, йому просто не сяде на цей автобус. І йому, якщо вона взяла, людина взяла квиточок, то він же порозуміє, що він по графіку подивився, і по такому часу він може приїхати до Одеси.
Тому
Коли ми додаткову пересадку робимо, то ми вже не можемо розрахувати час, і він просто е, збільшується у дорозі.
от ми, я що ж кажу, це, це ми в даному випадку питання інтересу. Що стосується так називаємо питання виникає щодо оптимізації маршрутної мережі. Ми по цьому питанню вже збирались з перевізниками п'ятого числа березня місяця. Це були перевізники півдня нашого, нашої області. одинадцятого числа це були центральні райони нашої області. І було чотирнадцятого числа ми збирали, це перевізники і представники районних адміністрацій, були півночі. Ситуація какова? Справа в тому, що дійсно виникає питання доцільності, допустимо, десять або п'ятнадцять оборотних рейсів на цьому чи іншому маршруті. Тобі ж перевізник може ганяти цей автобус, а пасажира потоку немає. Тому ми запропонували їм всім, щоб розглянули питання про скорочення кількості оборотних рейсів. Може, вона дійсно десять, десять оборотних рейсів не треба, а залишити п'ять або шість з рахуванням саме в часа, часи пік. Часи пік. От, допустим, якщо говорити про місто Одеса. Одеса, допустим, дійсно підняла, але це не наша компетенція, таке рішення прийнято. І я подивився, що вартість п'ять гривень проїзду, от якщо я їхав на роботу, то бачив, що всі студенти сідали в маршрутки і їхали, допустим, до, до, до університету Мечникова. Зараз сідаю в маршрутки, всі студенти садяться на електротранспорт, трамвай, тролейбус, і всі їдуть тролейбусом. І електротранспорт, звісно, забит. Я розумію, чому що студенти гроші не заробляють, стипендії, я розумію, не, не хватає. Якщо наші студенти раніше їхали, допустим, якщо говорити на Ізмаїл, то тільки вже з Ізмаїла на Одесу перейдуть тільки, тільки сумки. Тому що, учитывая вартість проїзду до Ізмаїла, і так где-то сто двадцять чотири гривні, так, то не кожен студент може щонеділі їздити туди-сюди. Тому
Але е, у середньому наскільки збільшився проїзд?
на сьогоднішній день, от, допустим, ми у дві тисячі чотирнадцятому році у нас було розпорядження голови обласної державної адміністрації, відповідно якого було нуль три, нуль три, ну, тридцять копійок за кілометр пробігу пасажира. На, на сьогоднішній день, для того, щоб зберегти маршрутну мережу, щоб зберегти, ми йдемо на зустріч перевізнику, ми деякі маршрути, ми деякі маршрути переводимо із звичайного режиму в експрес. Но це тільки до першого нуль п'ятого або до першого нуль шостого. Чому, чому до першого нуль шостого? То додаткова угода.
Як змінюється тариф одразу?
Зразу, якщо ми даємо, переводимо експрес, то е, вартість проїзду в режимі експрес, ну, при цьому залишається звичайний режим. Ми звичайний режим не скасовуємо. Вартість виростає десь до сорока копійок за кілометр проїзду на тридцять відсотків.
Тобто на тридцять відсотків.
Но я що закінчу, ми це зробили, моніторили ми, наше управління, десять областей.
Які на сьогодні, на сьогоднішній день і що планується по тим областям з підвищенням вартості проїзду. І на сьогоднішній день по десяти областям ми вибрали середню, там мені тут, ну, справочки, відсутні справочки, що десь до п'ятдесяти копійок повинна становити вартість проїзду у звичайному режимі. До п'ятдесяти, а в деяких областях до, навіть до сімдесяти. Я не буду називати, буду не тактично називати, тому що ще рішення не прийнято. Що стосується е, звичайного режиму, на сьогоднішній день я вже готував, е, вже підписано, ну, як би, проект, підготовлено проект розпорядження, ми створили робочу групу, ми при обласній державній адміністрації, де туди війшли представники асоціації, прийшли представники департаменту економіки, фінансів, управління соціальної защити, там економ-інформ, там товари, ну, там є
Представник перевізника.
представник, ми представник перевізні, он, ну, асоціація представляє представника, mm-hmm. там два представника асоціації, які представляють перевізників, но ситуація какова? Щоб ці, е, робоча група розглянула питання щодо доцільності підняття вартості проїзду у звичайному режимі на тридцять, ну, на сорок чи на п'ятдесят копійок. Тобі ж повинна бути тут економіка. Ну, якщо ми раніше, в дві тисячі чотирнадцятому піднімали вартість проїзду тридцять копійок, тоді у нас долар був е, вісім, ну.
Але зарплати то нам не збільшили. Навпаки, уряд сказав, що цього року соціальна складова залишається на місці. Навіть пільги ще відміняють. Що робити людям, котрі повинні їздити, але їх доходи не збільшилися, а перевізники все ж таки зарплату закладають?
Що стосується перевезення пільгової категорії, пільгову категорію ніхто не відміняв і ніхто не відміняє. Я говорю, не відміняє, поки ще, поки ще не відміняє. Якщо є звернення, ну, є проблема, звісно, і бувають перевізники, водії, які деякі, ну, бувають, які неправильно себе ведуть. Ми, і є до мене дзвінки, я запрошую перевізників, розказую, що треба робити, ну, як розказую, ну, займаємося виховною роботою. Я так називаю виховною, тому що, ви знаєте, як, не кожна людина має кошти, не кожна людина має можливість, і водій повинен як-то відноситись, що не тільки то, що він повинен, вибачте за вираження, як-то, чим більше візьме, тим він багатше стане, а то, що ще чоловіку треба просто доїхати. І я хочу сказати, є на, на цей момент є прийнято є доручення Кабінету міністрів, я можу просто прочитати.
У нас немає часу, залишилася лише хвилинка.
Перше, що розглядається питання що оптиміза-, щодо е, переходу до адресної допомоги, грошової допомоги, розглядається питання, що всім виділили адресну допомогу, і щоб перегляду організаторів, тобі ж нас, всіх районних, обласних адміністрацій, що ми не вживали заходи, щоб перевізник сам приймав рішення самостійно щодо пасажиромісткості автобусів. Тобі ж, якщо, допустимо, от на сьогоднішній день літо лі пройшло, він може пускати автобус більше, допустим, до п'ятдесяти місць, а якщо маленький пасажиропотік, на десятку, це маленький автобус пустив вісімнадцять місць і вже організовує цю роботу. Тобі ж організатору, з одної сторони, как би, Добре, а з другої сторони, ми тоді ситуацію не контролюємо на маршрутній мережі. Є свої проблеми. Ну, як, якщо будуть прийнято рішення Кабінету міністрів, ми будемо, будемо погоджені і погодимося з цим рішенням.
Дякую вам за розмову. Ми отримали тут кілька запитань. Я вам їх передаю. Шановні телеглядачі, хто до нас дозвонився і залишив свої запитання, але не залишили своїх зворотніх координат, будь ласка, перетелефонуйте до управління морегосподарського комплексу. Особистий телефон Олексія Олексійовича сімсот вісімнадцять дев'яносто п'ять двадцять п'ять. Ви зараз бачите його на своїх екранах, це перший телефон. І повторіть своє запитання. А проте всі ваші запитання я передаю нашому гостю. Дякую вам за ефір. Нагадаю, що у нас у студії був Олексій Олексійович Шашук, заступник начальника управління морегосподарського комплексу транспорту та зв'язку Одеської обласної державної адміністрації, начальник відділу автомобільного транспорту та безпеки руху. І говорили ми сьогодні про пасажирське перевезення в області і збільшення тарифів на ці перевезення. І на цьому в мене все. До побачення і будьте здорові!